Привіт! Дванадцятий і останній подвиг Геракла – це захоплення Кербера, страхітливого триголового пса, який охороняв вхід до підземного світу, царства Аїда. Для виконання цього завдання Гераклу потрібно було спуститися в підземний світ, що саме по собі вважалося практично неможливим. Більш того, йому було заборонено використовувати будь-яку зброю. Він мав полонити Кербера лише силою і спритністю. Перед початком подвига Геракл отримав благословіння богів. Аполлон і Афіна підтримували його, а Гермес допоміг йому знайти шлях до підземного світу. Коли Геракл прибув туди, він звернувся до Аїда, володаря підземного царства, з проханням забрати Кербера. Аїд погодився за умови, що Геракл приборкає пса без жодної зброї. Геракл, проявивши неабияку силу, зумів упоратися з Кербером, здавивши його потужними руками та приборкавши його лють. Після цього він вивів пса на поверхню і діставив його до Еврісфея. Цар, нажаханий видом Кербера, наказав Гераклу повернути його назад до підземного світу, що герой і зробив. Цей подвиг символізує перемогу над смертю, незламну волю та здатність долати навіть найжахливіші страхи.